Пам'ятаєте мою дводенну підготовку до заходу у Києві? Мені запропонували прийняти участь у дизайнерському показі. Благодійна вечірка Євробачення «Об'єднані мрією» – це унікальний проєкт з особливою концепцією. Вона відбулася 18 лютого у Києві в Peppers Club. На заході українські зірки всесвітнього відомого пісенного конкурсу Євробачення об'єдналися у незвичайній творчій колаборації з відомими українськими дизайнерами та моделями з особливими потребами та неймовірними історіями життя. Дизайнери представили свої колекції під українські хіти Євробачення. Мою колекцію прикрас представили чарівні дівчата школи iModels. Також під час події відбувся благодійний аукціон, 100% коштів з якого пішли на потреби ЗСУ. Дякую організаторам за проведення та можливість долучитися до таких заходів. Неймовірна атмосфера відчувалася навіть через екран.